Прям зовсім таке щось важке, щоб він прийняв, то ні. Але ось якусь таку речовину він, звісно, міг прийняти. Королева Пентаклів, сімка мечів. Щось таке слабеньке, що не можна е, так виявити. Е, але, мабуть, він зробив трішки більшу дозу, і це дало свої наслідки. Зокрема, це може мати вплив і на серце, і взагалі на функціонування головного мозку. Йому так в голову могло щось бити, і ось він так себе і вів. Додаткова карта Єрофант. Йому все-таки необхідне якесь медичне втручання для позбавлення від всяких ось цих залежностей. І я думаю, що Дональд Трамп з часом відгородиться від Ілона Маска та його ось цих різних таких виходок. Давайте подивимося.